Зараз ми будемо наші красуні чистити зубки. Вони вже дуже чорненькі. Купили ось таку штучку для чистки зубів. Дуже класно, раджу всім. Ось такий вже наліт нашої кнопочки на зубах. Недавно ми чистили, але є вже знов все досить сильний такий. Отак, зажимаємо кнопочку, включаємо наш апарат. Вибираємо третє положення і починаємо зубчик чистити. Починаємо зверху, щоб не поранити собачку. І отак потрошки, по чуть-чуть. Отак досить легенько. І все ми збираємо. Не всі собачки так спокійно сидять. Одні, що так важко переносять це все, а інші майже з задоволенням, так сказати. Ось так. Вже один зубчик маємо. І так потрошечки, потрошечки. Отак. Кнопочка. На пасік тихенько сидимо, тихенько, тихенько. Ще чуть-чуть.